В наших походних умовах вирішила приготувати вітлоф. Цикорій. Ось такий овоч, не овоч, не знаю, як називається, як капуста. Корінь у нього використовується на приготування напоїв цикорій. А оце така верхушечка в нього. І його можна смачно готувати. Я розрізала його і залю кипятком. Він трошки такий має гіркуватий присмак, але не сильно гіркий він. Можна його їсти сирим, можна вареним, можна готувати по-різному. Я його зараз залю кипяточком, потім ще в мікрохвильовці доведу трошки. А може і не буду, побачу. І потім зверху покладу шматочки шинки, сиру і знову таки ж поставлю в мікрохвильовку. Духовки в нас немає, мікрохвильовка є. От. І таку корисну страву приготую нам з Ніком. Хто коштував, напишіть, будь ласка, свої враження. І кому подобається, ставте пальчик догори. Ось так залю кипяточком. Нехай він трошки в мене пробланширується. Накрию кришечкою. Ну, а що, треба ж якось виходити з положення <laughs> і готувати корисні справи. Потім зіллю водичку і буду далі готувати. А ось що ми з вами бачимо в павільйоні. Ну, це не на вулиці, але як теплиця. І що тут продають? Так, що не яблунька. Ох, яка яблунька, красива. Що за яблучка? Ось як квітує. Це що, яблунька? Угу. 24,50. Так, а це що у нас таке? Олександрія якась, бо не знаю, що на штамбі щось красиве. Я хочу лавандочку купити собі. Це, мабуть, сакури, да? Ось такі квіточки.
Да, тут прям тепличне хазяйство. Так, дивимося віолки. 10 євро. Такі набірчики. А, ось лавандочка. Так, 2,99 за штучку. Ну, чи не квітує? Це дороговато. Помідори, дивіться. Навіщо розсаду вирощувати? <laughs> 7,99. Вже готовий. Так, а це що у нас таке? Ромашка, маргаритка. Дивіться, яка прикольна ромашечка. Так, там ще якась лаванда. <clears throat> Давайте подивимось. Ні, це не лаванда, це розмарин. Ой, розмарин квітує. Перший раз бачу. Дивіться, як гарно квітує. 2,99. Ось такі ціни. Так, лаванда, як її називають? Іспанська чи як? Ось така у мене росла, пропала. Дві штучки 10 євро. Великий горщик. Великий горщик. А одна штучка 6 євро. Ну, одну брати не цікаво. А я хотіла звичайну лаванду. Ось звичайна лаванда. 5,99. Такий горщик великий. Хочу з квіточками вже лаванду. Ось взагалі великий горщик лаванди 10 євро. Така красива.
Квіти теж подорожчали. Полуничка. 6 саджанців, 8,99. Салатики. Вже є розсада. Так, а тут так, різна розсада. Це меліса. У мене її повно порозросталося. Так, це що в нас таке? Це ж лаванда? Тільки ще не квітує, да? Злаки. Гвоздички. Біленька. Ось така дрібненька лаванда. Ось така ще є лаванда. Так, а де тут її ціна? Едельвейс. Лаванда Едельвейс. Шкода, що немає ціни. Ромашка, розсада. Прикольний кущик. Варієгатна. Щось таке варієгатне. Тільки щось тут цін немає. Ага, є. Одна штука 3,99, 4 штуки 14. Ясно. Квіти подорожчали.
Лаванда ось така 6 євро, великий горщик. А це у нас хто? Дельфініум, да? Чи водозбір? <clears throat> Що це у нас таке красиве? Аголегія. Це ж схоже на водозбір, по-моєму. Хосточка. Гарненька, у мене повинна така вийти. Так, ця лавандочка 6. <clears throat> Нема жодної квітучої. Хочеться вже запаху. О, гортензії мене цікавлять. 15 євро ось такі великі. Так, така у нас 13. Дивіться, красунечки які. І ця 13. Ось така 10. Ну, щось воно зламано. Пропадає вже, квітує, пропадає. Шкода. Так, а ось така біленька. Скільки? 10 теж. Бачите, яка? Ну, вже вона так квітує, квітує сильно. Більше квіточок немає. Так, а це що таке 5 євро брем? Ой, взагалі, хоч би знати, що це воно таке. Якийсь цитусус Лена. <laughs> Лена. Що воно таке? Це треба відкривати інтернет. Ось магнолія. Дивіться, яка гарнесенька. Так, 15 євро. Ось таке деревце. Треба відкривати інтернет і дивитись, що то воно таке. Магнолії розбирають, мабуть, нормальна ціна. 15 євро, ось таке деревце. Так, тут уже дерева в нас пішли, кущі, вже великі. Так, це теж, мабуть, магнолія. З такими шапками. 15 євро.
Ось така ще є гортензія. Blue. Ціна не стоїть. Ну, це, мабуть, із цієї серії 15. Тільки квітуча. Ось рожева, яка гарна. Пінк. Гідрангеа пінк. Чорнобривці насіяла. Я насіяла. Думаю, що зійдуть. Петунії. Євро 75. Нормальна ціна. Садова герань. Три штучки 15. Великі кущики можна і ділити і розсаджувати. А ось маленькі, дивіться, гортензії. Маленькі по 8 євро. Ось такі. Манюні, вони ще невідомо, коли будуть квітувати.
Ik pak geen geld. Ja, ik heb gewoon gelijk.
XS. Манюні. 7,99. Такий великий садовий. Прогулялися з вами швиденько. На кожному не зупинишся, бо дуже багато всього. Ось які цікаві квіточки. Полігала. Вибір, асортимент вражає. А це що таке за квіти? 20 євро. Жовті, червоні, рожеві. Ось така лаванда. XXL 10 євро. Дивіться, який горщик великий. Це ж його можна розсадити. Хочу вже, щоб пахло. Так. Гортензії ось які, бачите.
Ця 15, ось така велика. Красота. Красота вже квітне. Сакури. Ой, очі розбігаються. Ось такі маленькі кущики. 3 євро. Що це у нас таке? Еонімус. Ось такі. 3 євро. Взяти 3 штучки на 10 євро. Десь посадити теж красиво, да? Мабуть, розростаються. Вони накриті. Так, а такий вже 7 євро. Ось такий хочу кущик красивий. Ну, 7 євро. Так, а це що у нас, оце от квітує зараз червоним. Червона смородина. Треба знайти відділ там, де знижки. Оп-оп. Там можна щось знайти. Гібіскус. Колись хотіла з насіння посадити, так і не зібралася. Теж гібіскуси. Філадельфус. І грибочок вирос. Ну, мої квітникарочки, ви знаєте, що це все. Дивіться, яку красу я вам показую. О, а це, по-моєму, китайська троянда, да? Ні, це камелія. Камелія.
Ну, все, пішли далі.